Вчера вечер, дорогие телеглядачи и на «Хвиле Пульс» ФМ и в живом эфире телеканал «Лот» Стартует вы блок Лоту проекту, що на живом Проекту, что на боте, правда, и на вашем боте Его ведущие Юлия Пятимерова И Александр Шелест «Лот» живем, это прежде всего площадка для диалога Звоните к нам в студию, задавайте свои вопросы Нашим гостям и экспертам в студии Придавайте публичности свои личные проблемы Может быть, именно таким образом Они смогут решиться Обсуждайте вместе с нами любую тему, которую мы поднимаем В прямом эфире или предлагайте свої теми телефон наші студії 050 210 десять ноль восімдів'яносто восім. Також у нас є стрінічка Life Lot Life. Туди можна заходити, там можна висловлюватися, коментувати нашу роботу, коментувати заяви гостей чи почути і побачене тут у нашій програмі. А от розпочати саме сьогоднішній гостівий блок. Ми хочемо із ну не знаю як втраченої перемоги або. А, Перемоги, попри все, це те, що дійсно у Сєвєродонецьку за ініціативи звичайних, звичайних фанатів справи хокейної таки існує клуб під назвою Хімік. Той той самий клуб, той славетний хімік Сєвєродонецьк, котрий пам'ятають люди старшого покоління. Точно а, він є. Він існує, і нещодавно він переміг в одному з турнірів про цю перемогу. І, взагалі, про хокей, будемо говорити сьогодні із нашим першим гостем, головою громадської організації Хокейний клуб Хімік Ігорем Єдапіним. Доброго вам вечора! Добрий вечір. Добрий вечір. Ігор, відкуди Приїхали, і що привезли з собою? Приїхали з города Богуслав, Київська область, 28-29 мая дев'ятого має був турнір там присвячений. Основанню 55-летню основання хоккея в городе Богуславе. Ми там уже часто гости, гості, третій раз там буває. Первое место впервые. Серед кого проводився турнір? Що це за хокейні команди? Який рівень? Хокейні команди, значить 35 плюс, це значить не младше 35 лет. З різних регіонів України, Западная Украина, Центральная, Восточная, ми, получается, представляли. 8 команд було. Було дві підгрупи по чотири команди. От, щоб боротися за перше місце, потрібно було в своїй підгрупі зіграти три ігри і виграти. Що ми зробили? Угу. Ну у нас я певне видаю, давайте побачимо, впізнаєте ці кадри 100%, що це за гра і як, як взагалі, скажімо так, з ким, з ким ви змагалися? До, да, це Черкаси. Це то хокейний клуб Черкаси, це Одеса. Як ну, вік відповідним чином ну, такий собі доволі для спорту у хокеї поважний 35 плюс, чи це стандартний вік для хокеїстів? Ні, це достатньо вже дорослий вік для хоккея. Вот. Поэтому наш хоккей сейчас аматорский отличается от профессионального. Нельзя применять силовые приемы жесткие. Вот. То есть как бы в этом ограничении, потому что ребята уже возрастные. То есть у нас самому старшему хоккеисту 51 год, самому младшему 28, самый старший 51. Яка гра была наиважче? Была самая первая игра, самая сложная с хоккейным клубом Черкасы. Очень сильная команда, по всем как бы, понятиям физическим, психологическим, хорошие. Там ребята. Вот, много тоже ребят, там, переселенцев из других городов. И такая у них собралась очень серьезная компания, которая Тоже принимают каждый турнир участие. Вот. Мы с ними все время встречаемся подгруппе, все время у них выигрываем. Но самая сложная с ними игра получилась. Какую гру можно назвать финальную, вырешальную? Финальная игра. Ну, финальную, вырешальную, скажем так. Были все игры очень ответственные. То есть малейший проигрыш, все, мы не попадаем в борьбе за первое место, мы улетаем. Все игры были ответственные, ребята отдавались на все 100%. Вот. Було психологічно, естественно, тяжело. Все-таки ми їдемо за 800 кілометрів, там родные трибуни, родные зрители. Вот. Ми вриваємося туда, как на нас смотрят, как вроде где-то ми на другой планеті живем. От, до речі, про планети. А хто займається хокеєм там і тут? Ну, у вашому віці. Хто, хто ці люди? Є якийсь такий, е, ну скажімо так, словесний портрет? Хто, хто тут, а хто там? Є різниця? Ні. Нету різниці. И там и здесь занимаются люди, которые любят хоккей, независимо от возраста, от материального положения, от всякого. Люди просто любят этот спорт и готовы на все, даже на большие расстояния ездить, лишь бы поиграть. У да. каждого есть своя профессия, своя работа. Все занимаются абсолютно разными, да, разные профессии, разные работы. Вот. Ну, все находят время, желание, бросают, как говорится, и работу и все. Время и... а финансы откуда берете? Для меня было открытием, что а, северодонинская команда хоккейная «Химик» mm -hmm. а, до сих пор есть, и она побеждает, и она играет. А, очень мало о вас знаем. Вы просто не знаете, Юлия Бетимирова, она фанат хоккея. И тому для нас, она открытие, чтобы была же такая команда. Да, Я... Была команда, да. Не, все затраты, все ложатся на наши плечи. Все на наши плечи ложатся затраты. Ездим за свой счет, экипировка за свой счет. Вот. Якби... Так. Ну так. Це коштовні речі. Тобто, ну, коли у Луганську відкрили арену. Відкрили арену з цією програмою, програмою пана Колеснікова, ну, він її репрезентував, було відкриття Людової арени у безпосередньо житловому масиві. І такі ж ще було кілька по країні, тоді. Тоді, начебто, ну друге дихання хокей отримав до того моменту, щоб потрапити в якусь хокейну команду, потрібно було амуніцію придбати на шалені гроші на той час. Це ну і багато хто вважає, що на кшталт знаєте, гольфу, коли там дядечки із найвищого. Суспільства ключкою, так само ключкою. Mm. А, але не шайбу, а, скажімо так, м'ячик по зеленій, зеленому зеленій галявині, зеленому ну, так, борцею туди-сюди, то шайбу поганяти так само було дорого. Зараз це іще дорожче. Ну, да, З курсом долара, да, ще дорожче. Скільки витрачає ну, чоловік, котрий полюбив колись у дитинстві грати у і це стало його ну, покликанням? Ну, Очень много людей, конечно, которые взялись можна сказати, вообще ниоткуда, кто даже в детстве не занимался хоккеем, а которые, грубо говоря, начали хоккеем заниматься в 40 лет. Люди первый раз стали на коньки, заболели, реально заболели. И выступаю сейчас до того хорошо на соревнованиях, Допустим, регламент, который на соревнованиях, бывает, даже не верят э, организаторы, что этот человек не спортшкольник. То есть люди настолько окунаются в эту жизнь, тренируются на земле, ОФП занимаются, ну, по-всякому. Ну, це обходиться, влітає в купечку. А де, де тренуєтеся? Де тренується Северодецкий хімік сьогодні? Хімік на сьогоднішній день тренується в місті Дружковка, Донецька область. Це самый каток, який є, хокейний, спеціалізований. там де хокейний клуб тренується, дитячі школи, фігурне катання. От. І ми їздимо туди два рази в тиждень. В общем, когда как получается, раз в неделю. То, что, как вы заметили, правильно занятия не из дешевых. То есть, поездки. У нас льот начинается в 10 вечера. То есть Ми назад возвращаемся около 4 утра. Более. Через блокпости. Через... А ребята, кто їдуть з Старобейського, у нас є хоккеисты, так сказати, вони ще далі, виходить, їдуть. І вас ніхто не підтримує. Що, якщо це громадська організація, це означає, що, грубо кажучи, усі скинулися на хобі, сили і поїхали. Є да, да. взноси, є, якби как бы, определенні люди, хто. Может от себя помочь. То есть у нас нет определенного спонсора, кто мог бы, допустим, конкретно проплачивать тренировки, амуницию, поездки на соревнования. Вот этого нет. Это все за наш счет. А як так сталося, що колись відомий на Радянський Союз, химик, Ну, на посттрадянському. Ще тоді був хімік. і Всі про нього чули. А, ну, чули. Чули про команду. Хокейний клуб став громадською організацією сьогодні. І яка історія виникнення вашої громадської організації відповідним чином занепаду того хіміку? Ну, Як говориться, хокейний клуб Хімік вже, як хокейний клуб Хімік, не сучасний, так як у нас нету ні льда, нічого ніту. Вот. А як громадська організація. Как бы вот организовались, организовались мы четыре года назад, вот, решили, что пора все-таки нам о себе опять заявить, вот. И этим самым пытаемся достучаться во многие двери, чтобы возродить школу хоккея все-таки в городе Северодонецке, потому что школа хоккея была сильнейшая на тот момент, когда Ледовый работал, вот. Ледовый дворец перестал работать в 2003 году, вот. Непонят, не, по непонятным, честно, причинам. Вот. Хотя, я думаю, занималось бы очень много детей, самое главное. И вот решили мы организоваться, создать общественную организацию, чтобы было нам проще общаться с, ну, с чиновниками. С И простише вот, да. стало? Ну немножко простіше у чому, що як відбувається ваше спілкування із чиновниками? Тим паче, що чиновники, ну за винятком, коли знаєте переселенців, побільшало у Сєвєродонецьку, вони стали вони. Ті, що були, ті є, ну фактично. Ну, будемо да. правді у вічі дивитися. Ті, хто тут був, як модно казати, у народі біля корита, ті і залишилися. Ну, факт комсомольці колишні. Що пам'ятають хімік, що пам'ятають хокей і лід у Льодовому палаці. Як ви з ними спілкуєтеся сьогодні? Ну, чесно, підтримки ми ні від кого поки не бачимо, видим, як видимо. У всіх, як кажуть, больний випаси це дуже дороге мероприятие. Вот. И поэтому никто не хочет разговаривать на тему хоккея. Вот. Пытались даже в джазе как-то секцию детскую открыть. Вот. Вышли с предложением на руководство через комитеты разные. Вот. Но как услышали слово хоккей, так и за голову взяли сразу. О чем? Ну, потому что это, во-первых, разобьются стекла, не дай бог. Вот. И никому не интересно, что ребенок до того возраста... Щоб дорос, щоб підняти шайбу так високо, йому треба минимум. Вот. як мінімум. От. Хоча можна технічно эту площадку і... нічого б со стеклами не було. Тобто, ну, не знаходячи, <клес> скажімо так, перспективи у владних коридорах, ви пішли до приватного бізнесу, скажімо так, у да. от, той ну, людовий... Ну, Ковзанка, ось ця ну да. що безпосередньо у великому торговельному центрі у, у Сєвєродонецьку. Ви вирішили піти туди. Там вам відмовили. І відтак іти більше нема куди. ну нема куди. Ви вивчали це питання щодо поновлення а, льодової арени у Сєвєродонецьку. Що для того потрібно? Що, куди стукалися, що робили, до кого зверталися? зверталися? Да кого только можно, и в Федерацию хоккея Украины, и в Министерство, и в городские власти. Ну, у всех, как говорится, один ответ. Что сейчас денег нет на такое мероприятие. Вот. Ну, честно говоря, вот могу привести несколько примеров. Там, где почему-то деньги есть, хотя население в два раза меньше. Есть города, такие, как Калуш, та же Дружковка, там, где население 60 тысяч человек. Богу вот. Богославии 17 тысяч населения. И везде работают катки, везде они у них заполненное время до ну до, до часа столько занимается детей именно детским детьми забит О, не взрослыми не такими любителями любителями там аматорами хоккеистами взрослыми а именно детьми что самое главное люди не дети не идут на улицу не начинается у них утро с каких-то непонятных движений а идут они на тренировку утром даже перед школой после школы тренировка то есть они получают максимум позитива и максимум у них голова забиться тем, чем надо, чтобы она была забита. Ну вот на эту тему мы говорили с руководителем города на одном из наших эфиров. Зрители это знают, видели в прямом эфире. Это и есть основная проблема, как нам объяснили, не только деньги, а то, что она не будет окупаема, то, что она не будет востребована и то, что она будет пустая в итоге. Ну, ваши прогнозы. Насколько она нужна Северодонецку сейчас, Ледовая арена? Что она даст Северодонецку? Ну она даст, как я только что сказал, самое главное. Она даст то, что очень много детей, как говорится, с улиц мы заберем, как говорится, в это заведение. И они будут, как говорится, как в отдельной семье жить такой здоровой, набираться здоровья, достигать каких-то успехов. Вот. Будуть расти олімпійські чемпіони, чемпіони мира і так далі. Якщо цього ми не будемо делать, то, звісно, не будемо никогда на пике славы слави спортивної. Ну, ви, скажімо так, ви хворієте спортом, ви передусім спортивну складову розглядаєте, але ж є і інший бік. Ну, ви військові 4 роки. Ну, бодай хтось. Ну, можна називати ім'я. Це відкритий ефір, до речі, номер 050-210-08-98, Як ви до хокею ставитеся і до відродження хіміку? Чи потрібно воно, телефонуйте і висловлюйтеся. Вам хтось обіцяв колись щось про лід у Людовому палаці? Ну, якби були такі обіцяння, ну такі туманне, того туманне, тому що там які-то. Кредиты с Ледовым Дворцом связано, что-то там. вот, Там еще какие-то схемы. Вот эти, еще при власти, даже не знаю, какое это все делалось. Вот. И он, грубо говоря, в залоговом состоянии вроде находится. Поэтому там нельзя сейчас ничего как бы делать. Вы знаете, э, после, ну, Позицію депутатів ми розглянемо. Ми експертну хочемо позицію а, почути від Олексія Яроша. Він з нами на живому зв'язку. Це як заступник, а, заступник профільний по спорту і молоді, заступник міського голови. Пане Олексію, доброго вечора. Здравствуйте, Доброго вечора, пане Олексію. Ми пам'ятаємо, коли ви перебували на посаді і опікувалися. Ну опікувалися як чиновник. Спортом ви особисто говорили на початку, коли там перші рази з'являлися у цій студії. Що в принципі лід на людовій арені це реально? Ви зараз не при посаді, тобто можете експертну оцінку надати і більше інформації нам новести. Це реально чи ні? Коли у хіміка з'явиться лід у Сєвідонецьку, це можливо? А да, як же, звісно, можливо? Мало того, що я думаю, що я на посаду то на саме вернусь. И мы все, что я обещал, надо делать. Вот сейчас вернулся Валентин Васильевич. Спору было бы задать ему вопрос, почему все затормозилось, почему прекратились переговоры в министерстве, почему те письма, те контакты, которые я наладил, которые пошли люди на где это все? У меня всего нет месяца, ощущение такое, что все откатилось назад лет на 10. Все реально, мало того, что реально, люди, люди к нам навстречу. Скажіть, ну розкажіть, як ви ну, планували, як ми почули, вже плануєте іще повернути літ на льодову арену? Ну, на сьогоднішній день написані всі пісня, розсматриваються в кабінеті міністрів. А то ж город Свірніт просить у на льодові установки, які були виділені і куплені. ледовые дворцы были куплены просто в своих потому что нет возможности в Луганске, в Донецке. Поэтому мы это просим. Нам идут на встречу. Для этого должен был теперь голова должен, так сказать, включиться в процесс переговоров, попросить э, кабинет о а том, что передали из Держмайна в Коммайну. Нет такого механизма прямой передачи государственного бюджета в местный бюджет. Поэтому это должно принять Кабинет министров. У меня предварительные договоренности были. Меня ждали в Киеве, чтобы я туда поехал Но в качестве исполнительной власти. Теперь мне придется восстановиться в должность и ну, выпускаем мы месяц-полтора. Вот примерно вот на этом этапе это стоит. Олексію, скажіть, а от зрозуміло щодо власності, передача власності, а скільки коштує той літ? Тому що пан Казаков, коли також був у цій студії, говорив, що це шалені гроші, котрі ніколи ніколи не будуть окупатися. Що ви на це скажете? Я зрозумів. Баліна того, що шалені гроші мені б хотілося бачити розрахунки. Якщо наприклад, напримір дворець дружковка в состоянні да організувати льот, то я не думаю, що город Сієродоніт. с таким потенциалом не, не в состоянии. У господина Казакова и до того власти, на весь спорт поделилась 160 тысяч. Оказывается, что можно выделять и по миллиону, и по два. Поэтому я не вижу препятствий в этом. То есть в плане финансирования нет препятствий. Есть только воля городских властей, мечкой рады, чтобы лед был. Ну, естественно, что трудно, нужно ехать договариваться, нужно просить. Алексей, ваши планы вернуться в кресло заместителя мэра. Как скоро это будет и как скоро вы смо снова сможете заняться вопросом льда на ледовой а, ну, арене? Знаете, у меня на, э, судебное решение. Да, с начало июля у меня назначены суды по поводу моего незаконного увольнения. Поэтому будем оттуда смотреть. Это что только наши предварительные такие как э, экс губернатора могли говорить, как будет решать суд. Я не в состоянии сказать, как решит суд. Это они уже знали наперед решение. Еще не подали в суд, уже знали, какое будет решение. Пане Олексію, ну і на останок, так, так чи ні, скажіть нам буквально одним словом, ви повертаєтеся тому, що хочете літ на льодовій арені? Я, я повертаюся тільки для того, щоб здержати всі свої обіцяння. В спорті важливо показати результат. Не балачки результат. Зрозуміло, дякуємо. Олексій Ярош був з нами на живому зв'язку. і говорить, що, в принципі, реально, Ну, як і ну говорив... у нас є два голоси – за і проти. У нас є голос проти Валентина Казакова, який в этой студії сказав, що льда на льдовій арені не буде ніколи. І є голос заместителя мера, який все-таки планує повернутися в своє кресло, і, а його голос за що это возможно. Ваше мнение: наскільки это возможно і коли это може продвинутися, і що ви можете зробити для того, чтобы этот вопрос продвинулся. Мы, во-первых, что мы можем сделать? Мы будем не складывать руки, а стучаться дальше, пытаться, что нам услышали больше людей. Все-таки найдется, я думаю, какой-то человек, которому реально не безразлично это. Хоккей, тем более хоккей процветает везде, кроме нашего региона. Везде, везде ледовые дворцы работают, везде занимаются масса детей. Финансирование, все окупаются, они не окупаются, кто-то вливает, как бы со стороны деньги все равно они работают. Люди, как бы, вот мы были в Богославе, Там э, человек, который под патронатом которого проходил турнир Андрей Полосенко, вот, вот он уже третий раз проводит турнир, как бы он вливает столько средств существования хоккея, ну І таких как бы, людей много, це не один как бы, человек. Є в Херсоні, я же говорю, по Україні маса катків, які работают, а у нас як заколдований круг якийсь, непонятний. От везде є, у нас нет. Ви говорите, що порятунок хокею і відновлення традицій, спортивних традицій пов'язане передусім із відкриттям дитячої спортивної школи, хокейної школи 150. у Сєверу А є потенціал, тренерський потенціал, Тренеру? база Очень залишилася. Много. База залишилась. Тренера у нас есть квалифицированные, конкретно которые, у которых не просто физкультурник написано в дипломе, а конкретно тренер хоккея. У нас занималось очень много ребят, которые потом учились дальше в институтах. Именно они квалифицированные тренера по хоккею. Вот недавно в Кременчуге искали тренеров, чуть-чуть вот бы раньше, они, может, и туда уехали. Вот. Ищут тренеров по Украине, ищут тренеров. У нас этих тренеров очень много. Нужні секції, Нужні... нужен льот, і все у нас буде хорошо. Зрозуміло. Ну, бачите, хочемо, щоб у вас все було гаразд, хочемо, і тим паче, що цей, ця бесіда, вона передусім сталася у цій цю, у цю студії до дня молоді, ну, своєрідним чином, так вийшло. Да. І от вона молодь, і от вона молодь, на превеликий жаль, виросло покоління, що не знає хокею. І це прикро. Тобто ті люди, котрі трішечки старшого віку вони вболівали за збірну СРСР, і ну зараз не модно казати збірна СРСР, усі декомунізацію приплітають. І насправді то була славетна спортивна звитяга, у тому числі українців. Усі вболівали, усі знали правила, усі вміли стояти на ковзанах і тримати у руках ключку. Тепер ви це робите винятково на чистому озері, коли зимно. Да. Турнир міський. Тим не менее представляє честь і області, і города. Конечно. Ми по-другому по не можемо. Ми по-другому не можемо. Нас по-другому ніхто не услышить, ніхто не поймет. Во-первых, не поймуть самі жителі. От. Поэтому ми будемо відставити всегда честь города. честь теперіч області. От. Поэтому. І тренуватися на чистому озері. Коли. Зима, дякуємо вам, дякуємо за те, що прийшли. Ігор Єдапін був у нас у першому, скажімо, першій частині гостєвого блоку. Це голова громадської організації хокейний клуб Хімік. Дякуємо вам. Ну і не знаю, чого побажаємо удачі, що все ж таки. Да, швидкого швидкого льоду. Бажаємо вам. Продовжуємо. Шановні нове. нагадаємо, що номер живого ефіру 050-210-08-98, Сіверодончани. Ви нас дивитеся? Тоді зателефонуйте, висловіться. Ну, з приводу льоду, чи з приводу молоді, чи з приводу чогось іншого. Для нас цікава ваша точка зору, ваша думка. Або запитання поставте. Це вже як вам буде зручно. Oh,